1, 2, 3, 4.
Привіт! Дякую, що дивитесь Слава ПРО, і мені дуже приємно, що ви підписуєтесь на канал, ставите лайки, а ще я обожнюю з вами спілкуватися у коментарях, тому обов'язково пишіть. Подивіться, в якому я сьогодні крутому худі. Такі патріотичні худі і футболки від бренду «GIDNIST'. У них дуже-дуже багато різних варіантів, тому посилання на них є в описі цього відео. Заходьте і обирайте щось собі. Почнемо з гаряченького. Вова Остапчук розлучився з дружиною. Відразу скажу, я особисто документи про розлучення не бачив, але, як каже моя бабуся, інтернет говорить, що ці папірці були підписані ще десь 2 тижні тому. Ну, звісно, всі намагаються достукатися до подружжя чи вже екс-подружжя, щоб дізнатися, що сталося, що таке. Вова Остапчук сказав: я не даю коментарі з приводу особистого життя, у мене все добре, спасибі за розуміння. І зник з Інстаграму. Вов, ну ти ж сам говорив мені в інтерв'ю про те, що тобі подобається бути публічною особистістю. Ну тому давай, розповідай, людям же ж цікаво. Ну а Христина, на відміну від Володимира, з Інстаграм не зникла, але коментувати чутки про розлучення відмовляється от прям на відріз. Проте написала, що у неї все супер було, є і буде, адже вона на це заслуговує і вона так вирішила. Ну і ще Христина сказала, що життя приносить сюрпризи, а сюрпризи бувають різні. Отак, бачите, тепер піди, розгадай оцю жіночу логіку і жіночі натяки. Єдине, що можу сказати, це тільки не дивуйтеся. Насправді, Володимир Остапчук не розлучився з Христиною Горняк. Остапчук розлучився з Христиною Остапчук. А як я? А для тих, хто взагалі трохи загубився у часі і просторі, нагадаю, одружилися Вова і Христина 2 роки тому, 15 жовтня. І зараз зрозумієте, чому я так акцентую увагу на цій даті. Весілля проходило в розкішному ресторані під Києвом, розважала молодят тоді сама Вірка Сердючка. А рік тому, 15 жовтня, подружжя Остапчуків дуже, так знаєте, зворушливо вітало одне одного з днем весілля. А ось цього року, 15 жовтня, у другу річницю весілля, подружжя Остапчуків утрималися від публікацій у мережі. От знаєте, що мені цікаво, чи радіє цьому розлученню колишня дружина Остапчука Олена Войченко? І взагалі, чи це розлучення справжнє, чи все ж таки піар? От як думаєте, напишіть. Українська снайперка Євгенія Емеральд у народі Жанна Дарк повідомила, що вагітна. Лише після весілля захисниця зізналася, що близько 2 місяців була на фронті при надії. Військова розповіла, що довго не наважилася розповісти про свою вагітність, все тому, що дала слово собі бути на війні до останнього, але маленьке бандерятко змінило плани Жанни Дарк.
Вона написала: "У мене під серцем бандерятко". І це вона написала у себе в Інстаграм. І вибачилася, що довелося покинути бойовий фронт і перейти в тил. Євгенія також зізналася, що перші 2 місяці ніхто не знав про її вагітність. Ні коханий, ні командири. Вона була на війні, поки не замучив токсикоз. Ну і у захисниці вже є донька від попередніх стосунків, а на війні Євгенія Емеральд зустріла нове кохання. У День захисників і захисниць 14 жовтня наша Жанна Дарк вийшла заміж також за військовослужбовця. Ну а весілля відгуляли просто на передовій у Харківській області, ну а розписував їх генерал ЗСУ. А гурт KALUSH ORCHESTRA побували вдома у Арнольда Шварцнеггера. Ну, не те, щоб, знаєте, залізли у вікно, там сфоткалися і втекли. Ні. Уявіть собі, 38-й губернатор штату Каліфорнія, семиразовий володар титулу Містер Олімпія і той самий термінатор з нашого дитинства сам особисто запросив хлопців до себе додому. Ну, по фоткам видно, так, що залізний Арні живе явно не в хрущовці. Ну і, звісно, говорили про війну в Україні, звісно, подарували Шварценеггеру фірмову кепку і вирушили далі у тур Америкою, щоб збирати кошти на підтримку України. Арні ж, а у свою чергу, виклав фотки у себе у Фейсбуці і написав, що переможці Євробачення від України його надихають. І це реально круто.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія.
<clears throat> Перепрошую. Друзі, ви ж пам'ятаєте, що мене найбільше надихає робити нові випуски? Це те, як ви красиво підписуєтеся на канал. Тому просто зараз натисніть, будь ласка, на підписку, щоб не забути. І цьому і кожного, і кожного. Далі про хейтерів. Мережа рознесла Єфросиніну за те, що вона худа. Маша розмістила в Інстаграм відео, щоб похизуватися фешн-образом. Однак крутий чорний Total Black look люди проігнорували і почали завзято критикувати Машу за надмірну худорлявість. Звинувачували навіть у тому, що Єфросиніна, ну, типу, пропагує молоді анорексію. Зірка мовчала-мовчала, а потім як висловилась. А у Маші, знаєте, язичок теж може бути гостренький, так, щоб палець до рота не клади. Так от, Маша порадила хейтерам подивитися на себе у дзеркало і сказала, що для діагнозів є лікарі, а всіх хейтерів і прихильників теорії про операції там, або блювання їх глистів послала в місце на 4 букви, яке на «ду» починається, а на «па» закінчується. Ой, обожнюю Машу. Ну і нагадала, що на стресі люди можуть не тільки набирати вагу, а й втрачати. Ну і дійсно, А ще кілька місяців тому Маша Єфросиніна розповідала про причину свого стрімкого схуднення. Всьому виною став стрес через війну в Україні. Ну а у ведучій просто пропав апетит, і Маша тоді розповідала про те, що навіть коли чоловік вже ледь не криками змушував її поїсти, ну їжа просто лізла назад. Ну а ще Маша Єфросиніна згадала, коли схудла на 17 кілограмів, народивши доньку Нану, і тоді вона прочитала в газеті припущення журналістки, що ну ніфіга Єфросиніна не народжувала, вона просто робила ліпосакцію, поки дитину їй виношувала сурогатна мати. Друзі, як ви думаєте, от нормально писати коментарі, коли ви помічаєте, що, на вашу думку, щось з якоюсь зіркою не так? От там занадто схудла, потовстішала, постарішала, там козявочка в носі стерчить. Ну, начебто так, зірки, вони особи публічні, тож люди мають право так висловлювати свої спостереження, це якби плата за публічність. А з іншого боку, ну а як же вихованість? От ви пишете погані коментарі комусь? Фінський гурт The Rasmus заспівав українською мовою. Уявіть собі. Вони оприлюднили відео в TikTok, де показали, як репетирували частину пісні українською мовою. От давайте подивимось.
Серденько у нашої неньки, не плач, рідненька, на жаль близенько.
Сама пісня – це колаборація з українським гуртом KALUSH ORCHESTRA на легендарну пісню In the Shadows, яку вони зробили в новій версії. І ця версія має назву In the Shadows of Ukraine. Ну круто! А співачка Аліна Гросу розповіла про відновлення після операції. Тиждень тому Алінка провела більше 3 годин на операційному столі, після чого розповіла, що дуже боїться того, що поклало її на лікарняне ліжко. Однак, друзі, свій діагноз Гросу продовжує тримати в секреті. Зате вийшла на зв'язок в Instagram Stories, щоб розповісти, як почувається після тижня, проведеного в лікарні. Зі сторіс можна зробити висновки, що Аліну виписали, і зараз вона вдома. Сказала Аліна про те, що почувається вже трохи краще, вже стоїть на ногах, але ще трохи болить. Що саме болить? Ну, Аліна поки не говорить. І поскаржилася Аліна також, що нема кому їй навіть компот зварити, варить собі сама. І отут одразу питання, а де ж коханий Аліни Роман Полянський? Сторінка в інсті у нього закрита, Аліна з ним нічого не викладає, а ще Гросу відмовляється від інтерв'ю. Хоча деякі прихильники Аліни впевнені, що вони з Романом розійшлися. Тому чекаємо офіційну інформацію. Ну а якщо я щось дізнаюся, я обов'язково вам розповім у наступному випуску «Слава Про».
Ксенія Собчак покинула Парашу. Вона виїхала в Литву через Білорусь. Причому не просто виїхала, а петляла там, заплутувала сліди, то там прям цілий детектив. Спочатку, значить, Собчак купила в інтернеті квитки в Дубай, потім до Туреччини. Але в літаки вона не сіла, взяла і поскакала спочатку в Білорусь і врешті в Литву. І все це з ізраїльським паспортом. Просто якийсь дурдом. Є інформація, що авіаквитки Собчак купувала, щоб заплутати слідство, адже напередодні у заміському будинку Собчак почалися обшуки. Вона стала підозрюваною у справі про вимагання у держкорпорації з метою отримання наживи. Ну і за це в Параші передбачено до 15 років позбавлення волі. Але, друзі, є версія, якій я особисто більше довіряю, що втеча Собчак – це просто вистава, яку вона сама і зрежисувала. Адже зараз почалися серйозні розмови, щоб проти Собчак запровадити американські і європейські санкції. От, власне, Ксюша і влаштувала спектакль з собою в головній ролі. Ну, нібито її там, знаєте, переслідує режим Путлера, вона така бідна нещасна, втікає від цього жахіття. Але при всьому цьому одним з останніх гостей журналістки став юрист, який закликає російське населення воювати проти України. Совпадіння? Не думаю. Правда. Де МАРУВ? Запитаєтеся ви мене і питаєтеся ви мене в коментарях. І я от задумався, дійсно, а де МАРУВ? Сторінку в Інстаграм вона закрила, закрила через хейт, або з 24 лютого жодного разу не прокоментувала війну в нашій країні і при цьому продовжувала працювати з російськими артистами. І, звісно, захейтили, от, власне, вона і пішла в підпілля і в Інстаграм, і в житті. Єдине, що було відомо, на той час МАРУВ була вагітна ще до початку повномасштабного вторгнення, що у неї тоді був сильний токсикоз і що народжувати вона мала, власне, цього літа. І ось 22 червня стало відомо, що вона у Києві, адже в інтернеті з'явилася фотка МАРУВ, де її таємно сфотографували в одній з приватних клінік столиці України. А у кадрі Анна на останніх термінах вагітності, вона сидить, бачите, в інвалідному візку, а везе її чоловік Олександр. Тож, ну, в принципі, можемо тільки здогадуватися, що, ймовірно, співачка народила у Києві і перебуває, напевно, теж в Києві. Але достеменно цього невідомо. Якщо хтось з вас знає, де МАРУВ, напишіть, будь ласка. МАРУВ. І ти мені теж напиши, будь ласка, де ти? На цьому, друзі, все. Не забудьте підписатися, поставити лайк. А ще, будь ласка, напишіть в коментарях, в який день краще випускати випуски Слава ПРО. В суботу, в неділю чи в понеділок. І дякую за ваші коментарі. Ну а минулі випуски можна побачити ось тут, буквально через 5 секунд. Ну і не забудьте економити світло.
Cooking soul, cooking soul.